Милості. Ми маємо вже сьогодні друге служіння, ми зібралися вже другий раз. Зранку ми згадували цю подію про народження нашого Господа Ісуса Христа. Ми знаємо, деякі країни вже згадали декілька тижнів назад. Вони так само це звіщали, говорили всім людям, що Христос народився. І ця подія важлива для нас, які славять нашого Бога, які розуміють Євангелію, які приймають нашого Господа. І це свято народження Ісуса Христа, воно для всіх радісне. І для наших дітей. Ми сьогодні бачимо, що є багато дітей серед нас, вони є все з нами. І сьогодні вони мають особливе служіння, як ми вже чули, сьогодні вони будуть дійсно мати таке служіння, як ніколи вони не мають. Так, вони сьогодні будуть славити, величати, вони будуть псалми співати, вірші розказувати. Знаєте, не все ми їм даємо так місце, але сьогодні народження Ісуса Христа, і вони будуть мати місце так само. Ми згадаємо разом з ними в цих віршах і в цих піснях. Я думаю, що часом через їхні вірші і ці псалми можна більше що сказати, чим через наші проповіді дорослих. Кожен має окремий вірш, кожен має хор, має кожен псалом інший, але він пов'язаний для того, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа, який народився, який прийшов в життя наше. Він народився для того, щоб ми жили. Він не просто так прийшов і народився, щоб просто люди знали тільки за нього і все. Він прийшов для того, щоб поміняти тих людей. Народився, і він хоче, щоб ми так само прийняли його, щоб він народився і в нас, і щоб ми стали іншими, щоб ми жили згідно Його Божого Слова. Він хоче цього, і він саме прийшов на ту землю. Дати людям Євангелію, дати людям Слово Боже, дати людям себе, який є хліб із неба. Він каже, я хліб, який прийшов із неба. Знаєте, це дуже важливо для нас. І я зараз буду читати Боже Слово, ми помолимося до нашого Бога, і ми дамо місце нашим дітям, які будуть так само разом з нами величати нашу народженого Ісуса Христа. Читаю місце Слова Божого Луки, з другого розділу прочитаю восьмий вірш. Лука 2:8 і нижче такі слова. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осіяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалила і казала: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля.